Вітаю всіх!
Привіт, любий друже!
Сьогодні потренуємося визначати іменники, прикметники та дієслова.
Будемо розподіляти їх у різні мушлі.
У рожеву мушлю будемо збирати іменники, у жовту – прикметники.
А у блакитну дієслова.
Пригадаймо, що іменники відповідають на питання «хто», «що». Прикметники відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». А дієслова відповідають на питання «що робити», «що робить», «що роблять», «що робив», «що зробить».
На кожне слово у тебе буде 3 секунди.
Розпочнімо. Прозора. Це прикметник, відповідає на питання «яка». Співати. Так, це дієслово відповідає на питання «що робити». Свіжий. Прикметник відповідає на питання «який». Відправляємо у жовту мушлю. Краб. Це іменник, який відповідає на питання «хто». Мріяти. Дієслово відповідає на питання «що робити». Телефон. Це іменник, який відповідає на питання «що». Зелена. Так, це прикметник відповідає на питання «яка». Писали. Ставимо питання «що робили», значить це дієслово, і відправляємо його у синю мушлю. Харків. Правильно, це іменник, який відповідає на питання «що». А чи знаєш ти, що українське місто Харків було засновано козаками? Друг. Так, це іменник, який відповідає на питання «хто».
Щасливі. Це прикметник, який відповідає на питання «які?». Вивчила. Саме так, це дієслово, яке відповідає на питання, що зробила. Тролейбус. Правильно, це іменник, який відповідає на питання «що», і відправляємо його в рожеву мушлю. Українське. Так, це прикметник, який відповідає на питання «яке?». Прочитають. Ставимо питання, що зроблять, і це дієслово. Кухар. Так, це іменник, який відповідає на питання «хто?». Сміливий. Це прикметник, який відповідає на питання «який?». Відправляємо у жовту мушлю. Намалював. Правильно, це дієслово, яке відповідає на питання, що зробив. Чудово провели час.
До нових зустрічей, друже!